Один, два, три, мотор. Пішли. Показуємо по джипу пофарбовані деталі. Одну дверку вже навісили, одна тут ще до полірування. А, Олег, вони ще не поліровані ж, ні? Ну, ти знаєш, дуже непогано. По сміттю, то що в нас є. От одна смітинка. Якісь такі маленькі тут декілька є, але для такої площини це дуже мало. Дуже. А з чим це пов'язано? Хлопці почали зараз ставити перед фарбопультом, поставили ще один додатковий фільтр. У нас по всій системі є фільтри, а от буквально на днях вони поставили ще один маленький додатковий. Типу, щоб сміття, яке є ще в шлангу, максимально затримувалося. І результат очевидний. Вчора ми робили, здавали клієнту Kia і навіть не полірували. Уявляєш? Ти не уявляєш, бо ти не знаєш, що це таке. Бо кожна деталь, яка пофарбована, вона, в принципі, потім споліровується, забираються смітинки. А вчора віддали машину, і там на дві деталі фарбувалися і не полірувалися навіть. Це дуже крутий результат. Ось бампер, ось двері, там ще двері вже навісили. Подивись, як гарно все зроблено. Без потьоків, без сміття. Не було потьоків, ні? Взагалі клас. Олег красавчик. Олег вже фарбує, молодець. За півтора року, ні, вже 2 роки людина працює на мене, у нас СТО. Рік вчився, готувався, а того року почав пробувати фарбувати і вже зараз от дивись, який результат. Я вчора питав Олега, Олег каже, дуже задоволений своєю роботою, що стільки терпів, стільки чекав, і зараз він професійний майстер. Це Дімка готує динозавра до фарбування. Ми пару днів назад знімали, показували, як вони були загрунтовані в камері, а зараз вони перематовуються для фарбування. BMW сімерка. І Діма ще веде капот на цю Audi. Вона також вже підготовлена до фарбування. В камері, бачиш, у нас заїхав вже e-tron. Влад буде профарбовувати там заднє крило, ліву задню дверку. Я не знаю, прийоми чи будуть фарбуватися. Коротше, кузовщину вже починає фарбувати Влад там. Йдемо глянемо, що тут. Інспекція по камері номер 2. А у нас тут. Так, у нас тут якісь два бампера. Зараз будемо вгадувати, що за бампера. Давай вгадаємо. Ти знаєш, ні? Я теж не знаю. Це бампер на Мазду. Клієнт нам просто дав бампер пофарбувати. Оця частина вже пофарбована. А, це у нас Mazda та, що на вулиці стоїть, точно. Ми просто в структуру цей будемо фарбувати, цю другу частину.
Структуру. Ти знаєш таку структуру? Ось така от фарба, от бачиш? Оце структурна фарба. То зараз такою штукою будемо тут фарбувати. Блін, а звідки цей бампер? Звідки цей бампер? Це, мабуть, просто привезли хлопці теж бампер на якусь Audi пофарбувати. 100%. Я просто ще не знав про цей бампер. Так само буде нижня частина структурою профарбовуватися. Бачиш? Я тут замотував вже Ігор. Так, пішли. Глянемо, що Оля робиться. А, Олі немає там. Олі немає, так? Да?
Немає.
О, глянемо, що робиться. А чого вона забрала комп'ютер, хто знає?
Щось нам вносить. Чи вводить.
Якісь здання вносить, да? <laughs> До речі, це нам підказали ті, що продають матеріали, там відомі в Україні автомаляри, що вони викраски оці от для фарби сушать в звичайній сушці для фруктів, овочів. Це, коротше, моя дружина ще не знає, вона мене приб'є. <laughs> Вона купила для цього, для сушки овочів і фруктів, я забрав сюди на СТО. Вона ще не знає про це. <laughs> Так, бусик. Бусик. Ну, по бусику тут була така ситуація, що там ще деталі ми чекали, виявляється. Сьогодні довезли. На парі тут треба було от до телевізора, по-моєму, це накладка якась до телевізора, чи що, чи вставка, коротше. От. І дорихтовувалися вчора двері, вже дорихтували хлопці, задню частину доварили. А Ігор, наш маляр, займається вже цим бусом до фарбування. Для його це швидко зробити. Вольво стоїть. А ну, <laughs> KUZOV HUB. Так. Вольво вже жде черги на фарбування. Тут деталі є всі. Там щось трохи попередку Тимофію зібрати бампер, якісь там ще деталі навісити. Але так, чекаю черги на фарбування. Погано, що вона не їздить, бо там був удар попередку і треба ще, щоб мотористи там всі. Коротше, слюсарні роботи поробили, підключили. Вона не заводиться, її треба по приміщенню вручну, так скажемо, перепихати. І займає місце трохи, щоб заїхати в ту камеру. Це трохи незручно. Ну, але нічого. І з таким справимося. А що це за бампер у тебе?
А, це ж на Fluence Renault. А це в нас заїхав Renault Fluence, він на вулиці стоїть. Це той, що собака попала, да? Клієнту собака попала під автомобіль, і там потріскав він, ми зараз паяли. І фарбуємо, відповідно. На вулиці машина стоїть, зараз перейдемо на вулицю, покажемо цей Renault. Ця машина нас чекає до віддачі. Тут осталося. То, що ми показували, там зробити бампер в структуру. Все. І чекаємо ще хлопців, які займаються автосклом, щоб доробили там якийсь момент по резинкам. Заїхав до нас такий Мерседес вчора. Стандартна ситуація. Спочатку ми робимо дефектування автомобіля, оцінюємо всі пошкодження, дивимося, які деталі треба замінити. Бачиш, тут всередині куча всякого поломаного. Оці он кріплення телевізорів радіаторів, сам телевізор радіаторів. Тут можуть поломані, бачиш, бути всякі кріплення підкрилків, кріплення крил, бампера і всього іншого. Потім складаємо клієнту список запчастин до заміни, список запчастин, які ми відремонтуємо. І вже якби всі запчастини, приступаємо до роботи. Капот тут, скоріше всього, не вдасться спасти. Він тут загнуло, тут загнуло, тут загнуло, зсередини там порвало. Він плюс алюмінієвий. Ну, поки я не бачу можливості, як його зробити. Його вже вигнуло так. Тому доцільніше його буде замінити. З крилом тут ще є питання, воно також алюмінієве. Його треба буде відрихтувати і підварити. Але це вже як знімемо, попробуємо підігнути і заварити. Коротше. Також вчора хлопці, які вже у нас робили машини, пригнали нам такого динозавра, джипа. По тій ж самій процедурі. Звільниться майстер, зробить дефектування. І за цей період, коли будуть підбиратися запчастини, клієнт купить їх або ми допоможемо купити. І вже по наявності запчастин тоді вже по факту приступимо до роботи. Не знаю, він хоче тут клієнт, щоб ми спасли бампера. Ну, Олег, в принципі, таке робив, таке спасав. От, але довго грався. Довго грався з цим. У нас була колись така Kia зелена. Я не знаю, ну є, да, у нас там вже навіть і відгуки є від клієнта. Kia Sportage, по-моєму, вона електрична. Там дуже був поломаний бампер. Сам бампер коштував тут в районі теж тут щось 2000 доларів. І Олег наш майстер спас його, зробив. Клієнту все сподобалося, все добре. Тут прийдеться гратися також з цим бампером.
От. Якщо десь при монтажу ми будемо бачити, що ми його зможемо поставити і не пошкодиться, то ми візьмемося за його. Ну, це вже Олег огляне і скаже. Чого ми деколи відмовляємося від ремонту бамперів? Ну, таких, да, от ремонту бамперів. Якщо вже ми розуміємо, що коли відремонтували бампер, пофарбували його, і при монтажу ми знов теоретично можемо його так само зламати, ну, тобто він може десь тріснути. Ми від цього відмовляємося. Ми клієнта попереджаємо, що дане кріплення, там, грубо говоря, якщо воно запаяне, воно є ненадійним, там, чи отака, да, тріщина. І ми не несемо гарантії за це, бо при монтажу воно може тріснути. А тріснутий бампер вже коли запаяно, все пофарбоване, це дурна робота. Треба перепаювати, перефарбовувати, знов ставити, знімати, ставити. У нас вже один такий випадок був. Ми клієнта попередили про те, що в цьому місці він може тріснути. Він нас не послухав, поїхав десь запаяв. Каже, я беру на себе відповідальність. Ну, так і домовилися. Якщо він трісне, то це буде на мені. Благо, це сталося в моменті, коли ми виставляли зазори. Тобто він ще не був пофарбований. І коли ми виставляли зазори, навішували його на автомобіль, він тріснув в тому місці, де ми говорили. Прийшлось потім допомагати, там, допаювати самим, і вже з нашою пайкою все стало на свої місця, все добре було. Там в одному місці зверху тріснуло. Клієнту потім пофарбували цей бампер, віддали, і все добре. Це була така машина у нас Polestar сірого кольору. Давай покажемо, у нас ще є такий e-tron. Ні, не e-tron, це у нас Q8. Q8 просто, да? Да, e-tron Q8. Хрен розберешся в тих <laughs> машинах Q8. Але вона чекає деталей, запчастин, точніше. Клієнт, ми зробили йому дефектування, і вона чекає всіх деталей. От зараз у нас ситуація, до речі, то, що Влад робить e-tron в камері, то, що він підготовлює, там до сих пор по капоту немає і ще не було якихось заглушок. А буває таке, що ми брали раніше машини без дефектування. Немає якогось кріплення. І все, машина стоїть 2-3 тижні на стапелі, чекає запчастини, займає стапель. Зараз трохи поміняли підхід до цього, все добре. Нема смислу приступати до роботи, коли немає запчастин. О! Тут же ж результат роботи можна показати, да? Кстати, познімайте.
Диви, який обман, диви. Зверху стоїш, сірить. Сідаєш, ідеально. Бачиш? Як заломлюється світло. От зверху стаєш, воно падає так, якби трошки відрізняється колір. Сядь напряму, подивись. Все рівно, все чітко. Ну тут от ми робили, дивись. Раз, два, три. Оце не робилось. Ну і це не робилось. Тобто оці всі кольори збігаються. <laughs> А там не збігаються. Ну тут є проблема по машині, вона майже вся фарбована була. І з цієї сторони. А, ну от і з цієї сторони тут все сходиться, дивись. Гарно, бачиш? Ми робили це крило і от дверка. З дверкою все сходиться, все чітко, гарно. А, йдемо покажемо Рено, там приїхав на ремонт, невеличке пошкодження. Точніше, це навіть не пошкодження, а корозія проявляється. Приїхала до нас клієнтка, бачиш, проявляється корозія. Отаке вже треба спасати, якщо ви бачите на автомобілях. Далі тільки гірше, далі вже прийдеться або вирізати, або вставляти ремставку. А в даному випадку ще можна вичистити цю ржавчину, зашпаклювати, пофарбувати. Тут, скоріше всього, до цього неправильно підготовили, бо, ну, чуєш звук, тут багато шпаклівки. Воно вже було фарбоване, це крило. Не знаю, як дверка, але крило точно було фарбоване. З таким запитом приїхала клієнтка. Для Ігоря це 1,5 години роботи, поки ви познімаєте, потанцюєте, Ігор зробить.
І $100 в кармані.
<laughs> Да. Як у нас ми відкрилися в Рожищах, і з якими там ситуаціями стикалися. По-перше, це була абсолютно відсутність кадрів. Їх не було там в Рожищах. Тобто ми хотіли, щоб більше обслуговувати машин, і не було як це зробити. Тобто людей в Рожищах в місті їх немає. Їх, в принципі, по всій Україні дуже мало. Якщо зараз зайти на якийсь портал по пошуку роботи, Work.ua чи Робота.ua, там знайти автомаляра або рихтувальника, ти можеш подивитися по резюме, їх там максимум 50-60 на всю Україну. На всю Україну. І це ще не означає, що це спеціалісти, і половина з них буде в місті Київ. До чого я прийшов? Я прийшов до того, що почав возити тренерів, які навчають цьому, так скажемо, цієї спеціальності. В місто Рожище приїжджали спеціалісти з Києва і вчили тих хлопців, які були. Це була дурна трата грошей, бо з тих людей, які пройшли ці всі курси, на сьогоднішній день ніхто не працює. Ну, це з початківців. Вже далі хлопці, які прийшли з 22-го року, То залишилися і до цього часу працюють. Це все дає свої результати. Вони поступово, поступово друг біля друга навчаються, потім проходять курси в Києві, залишаються і працюють вже вон по 2, по 3 роки, хто як, і стають професійними майстрами. А проблема була дуже серйозна з цими кадрами. В Рожищах їх не було, хоча до мене спеціалісти приїжджали із Кузнєцовська, із Ковеля, із Дубна, із Києва приїжджали, коли були блекаути, в Києві були проблеми з світлом, приїжджали рихтувальники в Рожище працювати. Бо в мене там було СТО біля ЖД вокзалу, і там світло не виключали довгий час. Типу, об'єкт критичної інфраструктури, і там не вимикали. Хоча з часом вже й там почали вимикати. Ну, от такі історії. От. Це були по початках, по пошуку спеціалістів. Такі ситуації у нас.